І всім знову привіт на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене незвичайна підбірочка книг. Тим, як я підбирала мангу та інші книги, у мене одна полиця постраждала, у мене попадали книги, трагедія. Ось, і сьогодні в мене підбірка манги та інших книжок, де розповідається, де головні герої у нас дорослі люди. Бо як я побачила тенденцію, зазвичай у нас іде манга, манхви і так далі. Від дітей розповідь головні герої, де їм від 12 до 16 років, до 17. Тобто вони доволі таки молоді, школяри, зазвичай розповідається середня, старша школа. Ось. І якраз старшим людям вони не можуть себе асоціювати з головними персонажами. Ось, тому їм треба щось, де є головні герої, які постарше, мають такі самі проблеми, як і вони. Ось. Тобто, як ви бачите, у мене тут зазвичай книги, он монолог фармацевта, їй, як я не помиляюсь, тільки 17. Ось, та інші, Хоромія, там у мене що, Синя в'язниця. Ну, багато у мене таких, форма голосу і так далі. Тобто ви можете подивитися, де якраз є підлітки. Ось, а зараз я вам розкажу про більш дорослу літературу і почну з найважчої книги, яка взагалі тут є. Це манхва «Вбити сталкера». Перша частина, така вона товстезна від видавництва Кекс. Ось. І тут у нас розповідається про у нас Юмбума, йому чи 26, чи 29 років, десь так. Я точно не пам'ятаю. Ось, і у нього багато психічних проблем, як і у другого нашого головного персонажа, це Осану. Дуже рекомендую, але вона доволі таки, як сказати, ну, формат, якщо ви не любите того, що комусь ламають ноги і взагалі там емоційні гойдалки, я вам не рекомендую. Далі. У нас торговий автомат. А точніше, я переродився в торговий автомат і тепер блукаю під земелями. Перша частина у нас видавництво Мальопис. Це манга, перший том, я не знаю, чи є другий. І тут, як я знаю, розповідається про дорослого чоловіка, бо він ішов на роботу, якщо я не помиляюсь, бо я таки давненько читала. І його збила вантажівка, як завжди, фура, і він перетворився, переродився в торговий автомат. Ось. Цікавий, У нас книга, взагалі рекомендую, щоб посміятися, це завжди можна таки знайти. Після "Вбити сталкера" отаке прочитати взагалі на ура зайде, не будеш там, я не знаю, страждати кожні три сторінки. Далі. Ганнібал, це у мене дев'ятий, їх у нас вісім, тобто дев'ять. Ось у мене там вони стоять на задньому фоні. І виходить, тут у нас про поліцейського, ось, у якого вже є родина та донька, жінка. Це книга 16+, а "Вбити сталкер" це 18+. Ось. Тому краще, якщо зараз дивляться підлітки, якщо йдеш купляти "Вбити сталкера", кажеш, що це взагалі безневинна книга, іде з мамою купляти, і вони бачать, що ось підліток, і ось мама, не питають паспорта, і тобі продають. Ось, і отак з'являються. Або просто переконуєш продати цю книгу і заклеїш позначку 18+. Ну, взагалі, імба. Далі. Цікаво, тут про поселення, які доволі таки незвичайні, як по назві відомо. Далі, і тут це на більшість книг вже є огляди на моєму YouTube каналі, деякі я просто не зняла, бо не встигла прочитати, або взагалі не встигла зняти. Далі, "Закоханий". Ось, це теж про дорослого хлопця, як я знаю, я сама не читала, я багато чого чула. А я, як завжди, забула вказати, це у нас видавництво "Наша ідея". Ганнібал. Закоханий, Артбукс. Ось. Тут у нас такий зріз і закладинка. І тут, як я не помиляюсь, як я чула, про хлопця, який був такий популярний, взагалі крутий, суперкрутий. У нього була популярність, він був популярний, дівчата, усе є, але пішов до стоматолога, і тепер йому дівчата не треба, йому треба стоматолог. Ось. Далі, у нас тут, не щоб ця стовпка, яка зараз у мене тут стоїть, не впала, бо це було б найгірше, що тільки було, мені прийшлось би перезнімати це відео і взагалі піднімати усе це. Пророцтво тут також розповідається взагалі детективи. У нас тут розповідається про злочинців, які одягаються, залякують і мають на голові пакети. Чи навіть не пакети, а що з газетою, точно не пам'ятаю, але це було щось паперове. Ось. Тут цікаво, тут дорослі люди, звичайний світ.
Рекомендую. Видавництво Мальопис. Далі, тут у нас, крім Яою, який тут був двоє, і ще буде, у мене десь там лежить. У нас іще є, взагалі їх більше, штуки 4, чи взагалі скільки. І ще є, мені здається, що в магазинах. Це у нас автобіографія лесбійки. Ось їй 22 чи 27 років. Десь тут позначається. Тобто я точно вік не знаю. Я знаю, що вони дорослі, тобто тут більшість персонажам за 20 років, вони вже ходять на роботу і так далі. Ось. І тут у нас розповідається автобіографія, де психічно хвора людина, авторка, є лесбійкою, не мала ніякого сексуального та романтичного досвіду і переспала тільки один раз з повією. Ось намагалась. Ось, і про це розповідається, як вона з цим усім боролася, її важкі періоди і так далі. Тобто рекомендую для того, щоб просто побачити чийсь досвід, чогось навчитися, щоб не зробити таких помилок. Або якщо ти зробив ці помилки, можна якось вибратися з цього. Ось тут незвичайно тим, що це манга, але в неї є деталі рожева. Тобто сірий, чорний, білий та рожевий колір у нас видавництво, так. Бо у нас тут ціна заліплена, ну, ціною заліплено видавництво, і це у нас 16+ книга йде. Інші також є, можете подивитися на моєму YouTube каналі огляд. Далі, Демічан. Ось. І тут у нас розповідається про незвичайних людей, які мають певні особистості, не особистості, просто вони можуть де. Ось, бачите, вона не має, вона може відділяти голову, і у неї вогонь з голови, і так далі тут. Вампіри, інші люди і так далі. І чому ви тут видно ж, маленька така дівчинка, ну, підліток, і в костюмі школярки, в формі школярки. І чому це книга для дорослих взагалі, як можуть вони пов'язати, якщо тут школярка? Але ні, тут у нас головний герой та йде розповідь саме від вчителя. Ось він такий вже мужичок дорослий, з бородою, такий уф, накачаний.
Великий, ось. І він, як вчитель, коли навчався, хотів зробити чи дисертацію, чи щось типу такого, ось, дослід, взагалі, як живуть у нас ці особливі люди, але з етичних норм він взагалі нічого такого не хотів зробити. Це було щось таке дізнатися, як вони поводяться в соціумі. Тобто це нічого не було расистське, або як пояснити, це не інша раса. Ну просто це не було щось, що він хотів образити, просто була цікавість і взагалі наука, а йому не дозволили з того, що це було б не етично. І тепер він якось поступив, взагалі став вчителем в школі, де вчителька має здібність, вона взагалі дуже приваблива, в неї така сила, тобто якщо вона буде надягати люб-що, буде виглядати гарною для всіх, для жінок, чоловіків. Якщо хтось біля неї засне, йому будуть еротичні сни снитися. Дівчинка, яку я вже розповідала, яка може відділяти голову від себе, та також дівчинка-вампір. Ось, і він з ними говорить, якось хоче дослідити, взагалі, як вони поводяться, як їм жити. Тобто не те, як вони якісь дикі тварини або щось типу такого, як думали, коли він хотів зробити презентацію, а про те, що як вони взагалі, як їм відчувається жити на цьому світі, де таких людей дуже мало. Наприклад, тут дівчинка, яка може відділяти свою голову від свого тіла, їх взагалі там штук 3, якщо я не помиляюсь, на всю Японію чи на весь світ, і якраз вона в його школі. Далі також іще один яой, незнайомець з узбережжя, 18+, видавництво так, а я забула сказати, це у нас видавництво, я прочитаю ще не так, ось воно, і напишеться під опис, буде в описі відео написано, бо якщо я скажу не так, це буде взагалі фейл такий. Незнайомець з узбережжя, це у нас видавництво так. Ось. І тут у нас розповідають про дорослих людей. Чому? Бо один у нас вже ходить на роботу, є, якщо я не помиляюся, редактором або щось типу такого, тобто щось пов'язане з написанням книг. Я точно не пам'ятаю, це доволі давно читала та дивилась, бо є аніме-фільм, якщо точніше, Ось, і також це у нас другий головний герой, який на початку книги був неповнолітнім. Ось його забрали в дитбудинок на основному острові, і коли він повернувся, вже був дорослий. Це логічно. Ось, тут у нас розповідається про їхні романтичні стосунки, їхні складнощі. Ось. І це дуже цікава книга взагалі. Я вважаю, що якщо людина любить яой, як і "Вбити сталкера", і ця книга — це база, те, що ти перше як бачиш, наприклад, як для мене, перше аніме яой це у більшості була або "Незнайомець з узбережжя", або "Баласення небесного урядника". Ось. А "Вбити сталкера" це взагалі у більшості це перша їхня манга яой. Ось. Далі. Я чую сонячне проміння. Це, я б сказала, про студентів. Ось тому студентам зайде. Тут один хлопець погано чує. Ось, майже втратив слух. А інший за бенто. Бенто — це ланчбокс з їжею, так в Японії називається. Ось, він такий буде слухати лекції та їх записувати, щоб той міг вчитися. Ось. Це цікава книга. Ось, це у нас видавництво також "Так". Це у нас закінчена історія. Рекомендую. Ось. Далі також у нас яойчик, видавництво "Так". Взагалі, "Так", у нас дуже таки багато книг, та наша ідея це у них, як я пам'ятаю, у них одна директриса. Ось. І по суті, це вона домовляється, і по суті, тут, як я зрозуміла, більшість книг, які в мене є, наприклад, десь у мене тут. Ось це у нас "Наша ідея", це у нас Юрі. Ось. А видавництво "Так" більше яою. А тут Юрі. Не знаю чому. Ось перша частина. Тут у нас розповідається, як дорослий вже чоловік повернувся в своє село. Ось, і там у нас по сусідству живе ще один дорослий чоловік. І вони спочатку були друзями, а потім це в щось більше переросло. Дуже цікаво, захоплююче. Ось. Тобто у нас тут іще таке вайб села. Ті, хто з села, взагалі зрозуміють цей вайб.
Ось, тобто у мене тут підбірка для всіх, щоб всім догодити старшому поколінню, яким вже за 20 років. Така молода я раджу вам вже під пенсіонерам, що почитати. Ось. Далі, мемуари Фанітаса, Ванітаса. Ось. Це у нас наша ідея, їх у мене три, якщо я не помиляюсь. Тут взагалі в мене вказані перші, десяті, там, люб, які просто вам показати, що у мене ця книга є. Бо якщо б я б діставала там всі частини, вони у мене все попадало, половини полички просто не було. Бо, наприклад, ось Ганнібала, там я заберу три пророцтва і все, майже пуста поличка і так далі. Ось, тут у нас розповідається про стару Англію, про вампірів, таке фентезі, прикольне. Ось, тут у нас Ванітас, який такий вампірчик, взагалі по легенді Ванітас це вампірчик, але у нас тут людина, яка має книгу цього Ванітаса. Ось, та також інший вампір, який вже є правильний, а по легенді у нас Ванітас є неправильним вампіром, він народився під неправильним місяцем, і над ним усі, якщо я не помиляюсь, знущались, і він вирішив всіх їх, як сказати, познищувати. Ось. Далі доволі таки прикольна книга, якщо я не помиляюсь. Ось Мальопис також. Виправіть мене в коментарях. Видала подібну книгу, подібну мангу з таким подібним сюжетом. Ось це у нас шлях до мого господаря. Тобто, мені здається, що там також був мафіозі, який вже закінчив свою кар'єру і в магазинчику чи де ще там проводить свій вільний час, взагалі нічого не робить, і на нього такі його впізнають. Якщо я не помиляюсь. Бо більше всього, що я чула, інколи забувається те, що я читала. Також там в мене манги десь більше сотки, може. Ну, точно більше 50, якщо порахувати, що там в мене токійські месники, 9 штук чи 10, Ганнібала там у мене теж 9, Монолог фармацевта і так далі. Тому там сотка більше всього ще набереться.
Ось тут розповідається, що був мафіозі, дуже крутий, такий уф, і він такий зустрів жіночку таку прекрасну, вона хотіла робити кар'єру в офісі. Він такий: "Я її так люблю, що погоджусь бути домогосподарем, покинути свою мафію, перестати бути мафією і буду домогосподарем і їй готувати найкращі бенто". А так повинні робити чоловіки. Якщо жінка хоче робити кар'єру, стають домогосподарями. Жест любого найкращого чоловіка. Ти хочеш строїти кар'єру? Добре, а я тобі буду найкраще бенто робити. Ось і про це розповідається, як він там готує, прибирає, як він зустрічає якихось людей, які він знав з минулого мафіозі. Ось йому кажуть: "Блін, ти так оцей же зробився, був такий серйозно, а тепер, блін, готуєш, прибираєш, як так можна?" Далі, взагалі, я думаю, для дорослих взагалі буде жиза. Ось, це у нас 100 бажань до перетворення на зомбі. Це у нас видавництво "Наша ідея". Ось. Тут у нас, крім того, що зомбі-апокаліпсис, тут у нас розповідається про чоловіка, головний герой, який був вже замученим роботою. Він буквально там чуть ли не сутками працював отак от в офісі, клікав по клавіатурі, печатав, і там всі такі просто так от, як зомбі, печатала так от, і просто приходила додому спати. Просто так от відрубився на 3 годинки і далі йдеш шурувати в офіс. Ось він був замученим життям і тепер хоче відкайфувати своє життя до того, як перетвориться в зомбі. Там 100 бажань випити пиво, знайти дівчину і так далі. Ось, давайте, це у нас "Токійські месники", якщо я не помиляюсь, тут назва англійською. Навіщо у мене англійська гірша, ніж у однорічної американки? Ось, але якщо я не помиляюся, "Токійські месники", "Наша ідея". Ось, і тут у нас розповідається, звичайно ж, про дітей старших школ. Але в чому тут прикол? У нас головний герой, йому 26 років, якщо я не помиляюсь, але у нього є здатність, якщо він потисне руку молодшому брату своєї колишньої дівчини, він може Там 10 років назад опинятися в той самий час, але 10 років назад, і там він вирішує конфлікти, щоб люди, які йому дорогі, були живі. Ось, прикольно. Він там живе в типових таких коробках японців. Тобто це у них такі квартири, які буквально такі коробка, як будка. Ось, де там маленька кухня, маленька спальня, їх багато, в більшості аніме такі показуються. Ось. Він там живе, у нього робота взагалі, його виганяли, що тільки з ним не робили. Далі у нас тут знову відкрита англійська назва, як мені подивитися українську, не показує. Ось. Поклик пекла. Тут у нас також ви могли подивитися мій минулий огляд. Тут у нас розповідається про дорослого чоловіка, про апокаліпсис. Ось. І їхні дії дорослих людей. Ось, цікаво, тут у нас сучасність іде. У нас видавництво Варвар, якщо я не помиляюсь, правильно прочитала. Ну, теж буде під відео в описі написано, бо я з видавництвами, як то кажуть, читати їх не дружу. У мене все забувається, он там наша ідея, мальопис. Так, оце єдине, що я можу правильно прочитати. Інше, там занадто важкі назви, вибачайте. Це у нас букшеф. Давайте ось. І тут у нас зовсім для таких людей, які, знаєте, таких вже дуже дорослих, яким за 700 років. Дуже рекомендую людям, яким за 700 років, там вампірам, богам, демонам, взагалі усім, кому може бути за 800 років. Оце я рекомендую. Баласін небесного урядника. Взагалі досі є привичка називати Баласін небесного урядника Баласін небожителів, бо я спочатку дивилася у нас аніме, ось, а потім вже читала книгу. Ні, спочатку я маньхуа, спочатку донхуа, чи як там називається аніме китайське, потім маньхуа, і тільки тоді книгу. Ось, і там інша була назва, і у мене досі залишилась. Тут у нас демон, та якраз у нас головний герой, Бог. Можете сказати, що це у нас жіночка, і вам мама купить 100%, або батько. Взагалі, рекомендую. Якщо це якась яойна книга, а тут у одного або двох довге волосся, ви просто кажете, ну це дівчинка, повір мені на слово і купи. Ось.
У мене звичайне видання, є ще подарункове. Тут у нас розповідається, як Бог спас хлопчика. Цей хлопчик до того, як він став Богом Сялянь, спас Хуаченчика, як до того він став Хуаченом, ось, став демонюгою. І він став Богом через 700 років. Він зустрів Хуачена і закрутилось там. Дуже прикольно. Я планую читати третю, бо я її не читала, не встигла. Далі те, що я дивилась в адаптацію, тобто Дон Хуа, якщо я не помиляюсь, це китайське аніме також. Ось, засновник демонічного шляху. Це у мене перша частина, у мене навіть перекладач тут десь підписував, дайте вам найду, у мене тут автограф. Ось. І у нас виходить те, що тут у нас розповідається про двох вже дорослих чоловіків, вони є мами, ні, навіть маги, це там не маги називалось, як. Ось, ну там у нас магія, вони такі, така китайська культура, як і в Баласи Небесного Урядника. Також видавництво Букшеф, тобто там старий Китай, маги. Ну, я не можу сказати, що це маги. Просто нагадайте в коментарі, як називалися саме ті, які там вчилися в УСУ і в інших організаціях, як можна сказати. Ось, як вони називалися, просто забула, бо давно дивилась Донхуа, а книгу ще досі не прочитала. Але також там у нас головний герой любить попити посмішку імператора. А це у нас доволі такий смачний напій, як нам головний герой каже. Ось, який нарушує правила, взагалі бере від життя все в деяких моментах. В деяких моментах там дуже скакає по часу, тобто в минуле, майбутнє і так далі. Ось. І там інколи він просто усіх таких ставив на коліна. Я найкрутіший, я без меча, просто з флейтою вас зупиню, а ви з мечем навіть мене не пораните. Отакий я Сігма, ви лохи. Ось, далі. Це у нас перекур за супермаркетом, чи як там називається, вибачайте, якщо я неправильно прочитала мальопис. Ось, і тут у нас також історія про дорослих людей, ну, як ви зрозуміли. Ось. Також всі задовбані від роботи.
Тобто, як більшість тут у нас просто задовбані від життя, від роботи. Ну, як я думаю, всі зараз в такому стані, тим, які доросліші за мене. Ось. Така у мене вийшла підбірочка. Можете щось вибрати. Цікаві всі книги, які я читала або про них чула. Усім рекомендую, всім до побачення!